Ну, я вітаю всіх з перемогою. Наконець-то ми виграли. Я вважаю, що ми награли на перемогу сьогодні, бо у суперника моментів як такових і не було. А ми не забили м'яча 2-3, як я вважаю. Тому всіх з перемогою.
Сьогодні грали хлопці з основи, от, і ну, як вони вам казалися?
Та хлопці майстерніші, ніж наші. Але деякі виходять не з тою мотивацією, як мені вважаю я. Тому якісь проблеми виникли в грі. В перерві порозмовляли з ними і додали в другому таймі.
Сьогодні день народження вашого другого тренера. Як вітали його, як взагалі атмосфера в зв'язку із цим? Це подвійна така свято.
Ми поки що не ми привітали його перед грою, але я хлопців попросив поздоровити перемогою їх, Вікторовича. Виповнили.
Доброго дня. Ну, я, по-перше, хотів би подякувати хлопцям своєї команди, тому що вони 100% сьогодні на поразку не заслуговували. Вони намагалися і по тій реакції при рахунку 0-1, як вони забили, ми розуміємо, що ще роботи багато, але ж вже є, не буду казати про клас, а вже є бажання не програвати. Це вже непогано для нас. Да, для того, щоб вигравати, треба забивати моменти, для того, щоб вигравати, треба ще багато чого робити. Ми тільки в початку свого шляху і будемо намагатися не тільки казати про рівень гравців, який буде з кожним тренуванням, з кожною грою повишатися, а що все таки будемо казати ще й про результат, бо ми команда все ж таки другої ліги, де на першому місці з одного повинна бути залікові бали, з іншого боку, ми розуміємо, в яких умовах ми працюємо і з якими хлопцями ми працюємо. Тому за гру сьогодні спасибі, результату поки нема, але ж ми чекаємо, що він буде скоро.
У першому таймі ваші гравці, я нарахував 7 чи 8 разів попадали в штучне положення поза грою. Чи то було штучне положення. Це була ваша тактика, чи це дуже уважна гра захисників Чорноморця?
Ну, тактику попадати в положення поза грою нема такої, є тактика не попадати. От.
Грати на межі поза грою.
Але ж, да, ну, давайте кажемо так, що якщо б в мене було на сьогоднішній момент 10 гравців, які знаходяться на 100% своєї готовності, і функціональної, і фізичної, і психологічної, то ми би казали вже про якусь тактику. А так, ми збираємо на кожен матч гравців, які можуть вийти на поле. От. І хлопці молоді, які виходять на заміну, але ще раз кажу, дуже тяжко додати, тому що ми працюємо з гравцями Громади Вишгородської, де є за спинами у них тільки ДЮСШ. От, тому казати про те, що ми зараз будемо якісь напрацьовувати великі тактичні дії, ні, тому що багато є питань по техніці, багато є питань до спортсмена, як спортсмена, то до психології, до інших речей. Тому сьогодні, да, мені б не хотілося, щоб вже достатньо опитний гравець, а Ілля в нас вже більше, ніж рік працює, не попадав в ці такі ситуації, але ж він після травми там зіграв, по-моєму, мені здається, десь першу так, чи другу гру, тому до нього нема питань, але ж якщо ми будемо кожну ланку зараз говорити, мені не хватить, не вистачить часу. Тому сьогодні і гарна гра захисників професійної команди Чорноморців. Як би ми не казали, друга команда – це ближній резерв до команди, ваша команда знаходиться на першому місці в першій лізі. Тому рівень гравців інший, але ж нам, ну, скажімо так, нічого не треба робити для того, щоб вчитися, вчитися, ще раз вчитися. Ми намагаємося це робити.
Може таке питання не в зв'язку з цією грою? Ну, таке, ми в Одесі десь декілька не дуже серйозне. У Чорноморці в першій команді грають зараз в центрі оборони Ракицький, Хачеріді. А ви б пішли в це?
Я не піду. Я не піду. Я не піду, ні. Я все ж таки вважаю, що за такий вік, коли треба займатися тим, чим займаюся, от, і це буде правильно. В наші роки був такий ще граючий, діючий тренер, да, але ж у мене такий був, це Сергій Старенький. Він зараз директор клубу, але ж все ж таки треба або керувати клубом, або грати, бо так не буде вдаватися. Я ще хочу побажати хлопцям здоров'я, по-перше, тому що в них була непогана кар'єра і зараз непогана кар'єра, якщо казати про закінчення спортивного життя, да, активного. Тому вам перемог і хай хлопці всі допомагають.
Сьогодні вночі в Вишгороді був приліт, там так пострадали. Це якось вплинуло на хлопців, на гру?
Думаю, ні, тому що ми, як це не прикро, це таке, ну, кожен день в Києві буває. Тому це, да, це вже реалії війни, коли ти привикаєш і до цього. Але ж наші співчування, якщо там були загиблі чи якісь там розрушення були, то сьогодні хлопці вигравали. Ну, вони грали сьогодні, в тому числі і за Вишгород, да, за громаду, але ще раз кажу, ну, такі суперники, з якими зараз вони виступають, не буду казати там про мене, тренера, вони, знаєте, коли були в дитсадку, а зараз їм потрібно здавати там алгебру в 5 класі. І ця така прірва, така, яка є між хлопцями інших ліг, вона дуже, ну, дуже велика. Ми намагаємося за що тренування, за що того, що нам потрібен якийсь час зробити так, що десь там 3-4 хлопці вже ближче туди до другого кола будуть набагато краще виглядати.